Любі діти, добрий день, миру Україні, сонця і пісень. А ще, любі, вам бажаю віри, сил, натхнення на кожен день. Нашу Україну зі святом вітаю, батьківщину рідну любити бажаю, свою волю нікому не дати вкрасти, українську історію цінувати і знати. двадцять восьмого січня Верховна Рада України офіційно затвердила синьо-жовтий прапор державним. Ми пишаємося історією українських земель, своїм незламним народом.
Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синій і жовтий кольори є державними кольорами України. Поєднання цих кольорів в українській символіці має давнє походження і трактуватися може по-різному. Синій колір – це безхмарне синє небо, символ миру, це і чиста вода українських річок. Жовтий – це колір безмежної хлібної ниви, золотої пшениці, символу миру й достатку, а також це колір сонця, без лагідних променів якого неможливе життя. Поєднання цих кольорів на українському прапорі символізує чисте, мирне, безхмарне небо над жовтим колоссям хлібної ниви.
Діти, пропоную послухати вірш Ліна Біленька «Український прапор». Вітер зимовий на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. А зараз, малята, повторимо вірш разом. Вітер зимовий на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща з усіх – Україна. Вічні наші кольори з неба і землі, сині і чисті небеса, жовте – то ланів краса, що дарує хліб.
Жовто-блакитні сяють прапори, будуть щасливі Діти на землі, і білий голуб летить через Дніпро. Люди планети, час сіяти добро.
Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дружні і єдині. Ми повіки є народом українським в Україні.